Вибори. Знову і знову це слово лунає все голосніше. Його шепочуть у кулуарах влади, кидають на ток-шоу, ним спекулюють у соцмережах. Але чи хтось узагалі замислювався, а хто саме голосуватиме? Бо якщо вибори – це про демократію, то де тут справедливість? А тепер давайте чесно, хто голосуватиме? Люди, які в тилу, які працюють, допомагають армії, тримають економіку, це важливо, і вони мають право на свій голос. Але разом із ними голосуватимуть і ті, хто нічого не зробив для перемоги. Ті, хто три роки жив війною лише у стрічках новин, хто не воював, не донатив, не волонтерив, а просто вичікував, коли все закінчиться. Ті, хто бігав від Т Ц К, купував липові довідки, робив липове весілля з жінкою-інвалідом, аби уникнути фронту. Ті, хто весь цей час жив, ніби війни немає, відпочивав у Буковелі, заробляв гроші, поки інші платили життям за кожен клаптик цієї землі. Виходить, вони будуть обирати наше майбутнє. Добре, давайте далі. За кордон. Ті, хто виїхав ще до війни, ті, хто рятував дітей і водночас підтримував армію, це одне. Але разом із ними голосуватимуть і тисячі тих, хто втік незаконно. Ті, хто підробив документи, підмазав гроші на кордоні, хто вивіз себе коханого, поки інші везли поранених. Ті, хто вже три роки насолоджується життям у безпеці, але тепер має наглість обирати майбутнє для країни, яку не захотів захищати. І це ще не все. А хто не зможе проголосувати? Військові. Ті, хто в окопах, у багнюці, під щоденним обстрілом. Вони просто фізично не зможуть отримати бюлетень, бо ворожа артилерія не зупиняється на виборчу перерву. Окуповані території. Наші люди, які змушені виживати під гнітом ворога, вони не матимуть змоги сказати своє слово, їх позбавлять вибору так само, як і позбавили свободи. І що в підсумку? Ті, хто воює, не голосують, ті, хто втік, обирають президента. Це що? Демократія? Це знущання. Тому я скажу просто, якщо вибори будуть, то вони мають бути справедливими. Перше, сто відсотків військових повинні мати змогу проголосувати. Якщо вони ризикують своїм життям за цю країну, то вони мають першочергове право обирати, якою вона буде. Друге, чоловіки призивного віку, які покинули країну незаконно, не мають взагалі права визначати її майбутнє. Вони не захотіли її захищати, тепер не треба втручатися в її долю. Третє, держава повинна знайти справедливий спосіб дати голос тим, хто під окупацією, бо їхнє право голосу вкрали вороги. А якщо цього не зробити, то голосуватимуть вони під дулом автомата. Це важливо, бо інакше це буде фарс, це буде насмішка над тими, хто реально тримає країну. Це буде плювок в обличчя кожному, хто стояв за Україну ціною власного життя.